На протязі трьох днів збирається позачергова сесія.
Завтра! Вчора вже треба було.
Шановні, не витрачайте даром енергії, дайте договорити. Я говорю те, що законом передбачено.
Тихо, дайте сказати. Дайте сказати. Михайло, говори.
Оскільки є е, пропозиція провести на протязі трьох днів, можна і сьогодні провести, можна завтра. Це різниці немає, але
Завтра, завтра, завтра. Не встигну зібратися.
послухайте сюди, можна об'явити зараз зібрати. Це таке об'явимо, потішимо один одного і на цьому кончено.
Як фальсифікації на виборах робити, то за час збиралися.
Треба, щоб зійшлися люди, був кворум, мінімум два.
Так. Бо гроші давали.
То що їх під е, силою оружия зводити чи що? Якщо треба завтра, значить по регламенту, субота, десять годин, оголошую позачергову сесію всім депутатам районної ради.
Шановні, шановні липівчани, ми, я радий, що у нас є взаєморозуміння в районі, що народ, що керівництво все-таки правильно розуміє, що воно, що керівники району повинні в кінці кінців зрозуміти, що вони служать народу. Звичайно, було б набагато краще, якби це вони зрозуміли три місяці назад. Але далі, давайте без провокацій, будемо далі спокійно працювати. Тепер я хочу, так, не я хочу, виконуючи вашу вимогу, я зачитую заяви керівників, точніше регіоналів, які вже написали заяви, віддали мені про вихід з Партії регіонів.
Цього дня зробили.
Перше, Турбівський селищний голова Бондар Олександр Іванович.
Молодець!
Депутат районної ради від Партії регіонів Бондар Людмила Павлівна. Депутат районної ради від Партії регіонів Юник Сергій Іванович. Є така заява, Анатолій Васильович? Є. Є така заява. Тепер зачитую, зачитую слідуючі, бажаючи скласти партбілет цієї ганебної партії, покаятись перед людьми. Насамперед присутніх тут. Терлецький Олександр. Прошу.
Я оголошую, що завтра не сесія, ми виходять з Партії регіонів. Виходять сьогодні. Петренко, голова фракції Партії регіонів, Петренко Сергій Миколайович. Я він тут.
Ганьба теж він був головою, ганьба йому. Де він? Хай виходить.
Значить, значить, я сьогодні з ними двома говорив, з Терещенком, з Петренком. Вони казали, що виходять з партії.
Вистойте на, на площадці, хай ми бачимо вас.
Завтра слідуючі.
Там, стойте там, не
Петренко був, але поїхав. Слідуючі. Чигрин, Чигрин Василь Дмитрович, прошу оголосити рішення.
Ганьба!
Спокійно, спокійно, спокійно. Йде момент істини. Погоджуюсь на вихід із Партії регіонів. Прошу, давайте спокійно. Ми толерантні люди. Ну, я думаю, по традиції так і почнемо заступники голови райдержадміністрації. Кропивницький Сергій Станіславович, прошу.
Це, це нормально чоловік, не кричи.
Шановна громада, я розумію, що підтримую всі ті розчарування, які пройшли на Майдані, підтримую всіх майданівців. Але, шановні, шановні учасники, ми ж йдемо до демократії, ви всі йдете на євро, європейську.
Не плутай!
Ні, то послухайте, послухайте, от ви співаю тиснути на кожну людину, що вона то що хоче.
Зробив штани, скажи.
Ні, ну, Олександр Іванович, давай, я кажу, що так, ну тільки треба соблюдати як. Ви мені не затикайте рота, Олександр Іванович, я добре знаю вас, і як ви керували, не треба розказувати.
Не бійтеся, повернення не буде. Позор!
Не буде кричати ганьба.
Шановні колеги, шановні липівчани, давайте будемо, давайте будемо зберігати толерантність. Значить, дивіться, ми нікого не заставляємо. Я вже оголошував тут. Людей повинна прокинути совість. Ви думаєте, це, це не безсовісні люди. Їх, їх, хвилинку, хвилинку. Їх просто використали. І я надію, що до них накінець дійшло, що вони повинні виходити.
А вони заставляли людей поступати в партію.
Павлюк!
Коліно ламали, як Янукович.
Дати їх всіх директорів шкіл.
Заступник голови адміністрації, прошу.
Я не є. Шановні, шановні учасники, я не є депутатом від Партії регіонів, я є членом партії, я, я знаю, так. Я є членом Партії регіонів, я пишу заяву про вихід з Партії регіонів.
Керівник апарату райдержадміністрації. Е,
Гай!
Миколак Олег Васильович.
Я є депутатом мажоритарником. Мене обирав народ, я не йшов по, по партійному списку. Це ще. Та я просто хочу сказати, що хто думав.
Хай зачитає.
Дайте сказати.
Будьте толерантними теж. Нікого злочину перед виборцями я ніякого не вчиняв. Тут стоять мої учні, мої батьки, мої дідусі, бабусі.
Ну і далі в школу.
Я підтримую те, що не повинно бути погано в країні. Я, так як депутат, я і буду виконувати свої обов'язки. Ну, а підтримую.
Що підтримує? Виходить.
Підтримую те, що недавно, Олександр Сергійович, ви вийшли з партії. Оце я підтримую.
Значить, шановні, шановні липівчани,
Не перший.
Я кажу, ви вийшли.
я не буду зачитувати решту депутатів регіоналів, я вас всіх запрошую.
Зачитайте, зачитайте, ми хочемо знати.
Зачитую всіх.
Так.
Добре, зачитую всіх.
Тихо.
Пофамільно зачитую всіх решту депутатів. Просто вони, вони тут не присутні, тому в них немає можливості. За... А якщо хтось присутній, хай підійде сюди.
Байдуже, зачитуйте, хай ми знаємо.
Зачитую. Мудмут Микола Васильович, Герасименко Микола Олексійович, Лисюк Петро Денисович, Кравчук Валерій Йосипович, Кучер Василь. Я не хочу, щоб не кричіть, ганьба, просто їх тут вже немає, щоб вони прийшли. Е, е, Кучер Василь Григорович, Муравський Володимир Іванович, Пох Леонід Іванович, Черепашук Дмитро Якович. Є він тут чи немає?
Ганьба. А Капчак не вийшов.
Дмитро Якович, прошу сюди.
Дмитра Яковича сюди.
Тихенько, тихенько, тихенько.
Де Тихо, тихо! Тихенько. Посилав, наші, наші не їздили.
Шановні, перш за все, те, що сталося в країні, це справді надзвичайна ситуація. І зрозумійте правильно, коли пролилася кров, то в такому випадку ми, і я дуже, дуже, дуже приємно, що не можемо залишатися спокійними. Це по-перше. Друге питання.